Робота із самого ранку у розпалі. Попри дистанційку, школярі Миньковецького ліцею прийшли до навчального закладу. Тут віднедавна діє штаб із виробництва чаїв та енергетичних батончиків для фронту.
Це для воїнів, е, щоб вони могли зігрітися. От зараз почались холоди, щоб вони е, зігрівалися таким способом.
Ми сушили трави, ну, виходить, під, наче під компрес такого, ну, просто, наче, як це правильно, гербарій, отак от. Засушили трави, потім їх так покришили трошки, і якраз можна робити чай.
Напевно, вже другий чи третій раз. Ми вже не перший раз тут, завжди приходимо допомагати.
Ще влітку дітям оголосили про збір лікарських трав. Учні самостійно їх вишукували та висушували на своїх горищах. Нині вони готують узвар «Миньковецький патріотичний». До його складу входить цілий набір лікарських рослин і сухофруктів, які школярі фасують по спеціальних пакетиках.
Відповідна акція у нас проходить не вперше. Дітки мали можливість зафасувати такі пакетики. Відповідно, вони отримували бонус, це кошти від громадської організації, зокрема від Аліни Алімівни. І сьогодні вони ще з більшим азартом приступають до такого пакування ще раз і ще раз.
Це один із напрямків соціального підприємництва, який вдалося організувати за ініціативи громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок-українок».
Мені дуже хочеться, щоб діти в сільській місцевості знали, що вони можуть заробити кошти, вони можуть ними розпорядитися. І я вважаю, що це надзвичайно важливо на сьогоднішній момент діткам дати зрозуміти, що вони можуть зробити дуже багато для країни, для перемоги в цей час. Наша громадська організація закупляє повністю упаковку, і потім, коли діти вже все заготовлюють, ми в них викупаємо на власні потреби.
Після чого діти уже самостійно шляхом голосування вирішують, на що витратити зібрані кошти. Всього за короткий період виробництва маленьким волонтерам вдалося заробити більше трьох тисяч гривень. За них придбали спортивний інвентар для школи та музичну колонку. Як кажуть школярі, продовжуватимуть робити чаї і надалі, адже військовим напої дуже сподобалися. Мабуть, не тільки через смак, а й тому, що зроблені щирою любов'ю.